Свята вже на носі, і традиційно багато українців обирають Карпати як найпопулярніше місце для зимового відпочинку. Найкомфортніший спосіб дістатися до гір – це, звісно, потяг, але є нюанс. Придбати квитки на цей напрямок щороку перетворюється на справжній квест. Історіями безуспішного полювання на квитки українці масово діляться в соцмережах. Так жителька Києва намагалася придбати проїзний документ до Франківська на двадцять третє грудня. Відкрила мобільний застосунок, що надійшло сповіщення про старт продажів, але квитки так і не купила. Кілька секунд і солд-аут.
Оновлюю сторінку. Показує двадцять вісім вільних місць у поїзді нуль нуль сім К з Києва до Івано-Франківська. Натискаю на збережені прізвища, навіть не вводжу вручну, щоб купити квитки. Надходить повідомлення, що квитки вже забрані. Боти викуповують цілі вагони, щоб потім туристи через турфірми поїхали відпочивати в Буковель, а звичайні люди попутками добиралися до рідних на Різдво.
Вірити на слово ми, звісно, не будемо і спробуємо самі придбати квиток, наприклад, до Івано-Франківська. Ось один із онлайн-сервісів, де це можна зробити. Вибираємо звідки? Київ. Тепер уводимо куди? Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. І давайте обираємо дев'ятнадцяте грудня. Що нам показує? Пошук між зазначеними станціями, немає вільних місць. Отже, я пройшла з дев'ятнадцятого по тридцяте грудня, вільних місць немає. Тетяна, журналістка з Житомира і дружина військового, розповідає, дістатися прифронтових регіонів теж непросто.
Зараз я їздила в Суми, до Сум, і також поїхала автобусом, не змогла квиток взяти.
Так само невдалими були і літні спроби придбати квитки в Карпати. Тоді виловлювали їх всім офісом кілька днів поспіль, але в підсумку поїхали автобусом.
І ми вичікували квитки, буквально всі нас десять людей одночасно зайшли. В шостій ранку ми чергували, і квитки ми так і не змогли взяти. Тобто ми заходимо, сайт уже висить, а тоді, коли пропускає брати квитка, квитка, квитків вже на найближчий час, на найближчий тиждень не було. Ми е, робили це, в нас частина робила через сайт, з комп'ютера заходила, авторизовувалася, частини були додаток на телефоні, е, також вже авторизовані, ми всі були в своїх додатках.
Масово квитки на популярні напрямки забирають перекупники, а потім перепродають утридорога. Щоб протидіяти такому, влітку Укрзалізниця навіть запровадила верифікацію через Дія-підпис для потягів Київ-Ужгород, Львів-Одеса та Київ-Чоп. Але спекулянтів це не зупинило. Електронні бар'єри оминають за допомогою ботів, які відстежують появу квитків і миттєво бронюють їх до кошика. Ми знайшли номер телефону одного з перекупників і зараз спробуємо купити у нього квиток з Києва до Івано-Франківська на двадцять третє грудня. Отже, телефонуємо.
Кілька спроб дотелефонуватися були марними. Можливо, так званий бізнесмен відповідає лише за рекомендацією. Та важливіше інше – як Укрзалізниця планує протидіяти скуповуванню квитків ботами. Відео коментаря від компанії не надали. Усі уповноважені особи були у відрядженні. Натомість ми отримали письмову відповідь. Запевняють, у всьому винен попит. У період відпусток та свят за багатьма напрямками фіксують по вісім запитів на одне місце, хоча й шахраями ведуть боротьбу.
Облікові записи порушників блокуються. Так, протягом літа-осені дві тисячі двадцять п'ятого року заблоковано понад шість з половиною тисяч акаунтів користувачів мобільного застосунку акціонерного товариства «Укрзалізниця», з яких орієнтовно дві тисячі верифіковано за допомогою Дія ай ді.
Залучають і правоохоронців, їм передають інформацію про підозрілі акаунти та пропозиції придбати залізничні квитки на платформі о ел ікс. А ось додаткову фотоперевірку під час вивіряння запроваджувати наразі не планують.
Щодо верифікації через Дію, ми вивчаємо можливість посилити захист і ускладнити життя тим, хто намагається зловживати сервісом. Але впровадження додаткових перевірок потребує і технічного, і юридичного доопрацювання, щоб не створити проблем пасажирам, які не користуються смартфоном або не мають Дії.
Так само в Укрзалізниці не запроваджуватимуть наразі верифікацію через Дія-підпис на всі потяги внутрішнього сполучення. Натомість працюють над розробкою альтернативних систем ідентифікації користувачів застосунку, зокрема системи Bank ай ді. Також нагадують, що чотирнадцятого грудня буде оновлений графік руху, тож у застосунку та на сайті з'являться додаткові поїзди та місця. Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.